А священника не запросив?
Він поспішав на зустріч із творцем.
Забирай звідти свою брудну дупу та припини чинити наругу над церквою.
Гріхи батька переходять на сина. Ти зрадив мене. Між іншим, це другий Бродвей, який повернув мені кайдани. Я думав, що ми домовилися, що ти все ж уб'єш його, а ми поділимо золото. Звісно, ти можеш мене вбити та сподіватися на його чесність.
Генрі, іди но зв'яжи йому руки. І не думай про це. Ти навіть дотягнутися не встигнеш. Якщо тут є золото, ти все одно нічого не отримаєш.
Ти врятував мені життя. Я даю тобі шанс врятувати своє. Забирай свою частку та їдь геть звідси. А ми витратимо частку батька на потреби міста.
Що?
Годі проливати кров за золото, яке нікому не належить.
Моя.